Мене звуть Дмитро Докунов, я художник і кінематографіст, але останній рік я воїн ЗСУ. Починав я як командир взводу розвідувальної роти, воювали на Херсонщині, а вже наприкінці у Соледарі я вже виконував обов'язки командира роти. Це пекло, але дуже холодне пекло. Це була середина зими, мороз мінус 15, мінус 20, дуже тяжкі бої. Нас майже охопили в кільце, і ми чудом вийшли звідти, втратили там багато людей, багато хлопців загинуло. Важче, що може бути, це не ці всі страхи там з бомбами і з мінами, а те, що ти втрачаєш близьких тобі людей. І це там не один раз на рік, а один раз на тиждень. У мене два поранення. Мені дуже пощастило, що я живий. Тяжко відновлювався.
Ну, це було, напевно, саме складне і для мене, і для нього. Було дуже важко бачити цей контраст, тому що він дуже активний, і тут він просто не ходить, не хоче. Було багато конфліктів, напруги, ну, якогось нерозуміння. І я стикнулася з тим, що поки він був на фронті, в мене не було часу дуже там рефлексувати з приводу своїх станів. Тобто я була така жінка, воїна, я теж на службі. І рівненько, що там ти відчуваєш, потім подумаємо, треба справу свою робити. Тому я її робила, і потім, коли він вже прийшов, в мене теж розпочався час, коли можна було зустрітися з собою, з тим, скільки всього неприйнятого і ну, такого важкого.
Тобто я приїхав сюди розбитий, я не міг ходити, я тільки мог переміщатися на милицях, ну, більшість часу лежав у кроваті. Моя дружина Дар'я витягувала з цього стану і фізичного, і психологічного, коли я там лежав і відчував, що я нічого не можу зробити, навіть там не можу встати, піти і взяти води. Вона мене дуже підтримувала, і я їй дуже вдячний за те, що вона так проявилася. Тут живуть багато моїх друзів, які переїхали з Одеси і з інших міст в пошуках такого затишного, спокійного місця, де можна там займатися собою, сім'єю, практикувати, ну і якось розвиватися. Мені дуже допомагали друзі, десь хто з них робить масаж, хтось з них там займається психотерапією. Тобто те, що я зараз маю, той стан, що я можу ходити сам, це все завдяки цим людям.
Не-не, идем, идем, нормально.
Це село, це моє місце сили. Я переїхав сюди жити ще до війни і відчуваю дуже сильний зв'язок з природою. Тут такий великий спокій, гармонія, дуже мало людей, багато відкритих просторів. Тут є ліс, річка, озеро. Велика тема для нашої країни, ну, тобто багато людей будуть повертатися з війни покаліченими, пораненими і фізично, і духовно, і тілесно, і психічно. І мені здається, що це наша інша, друга війна, яка буде після того. Як допомогти цим людям, які постраждали, як допомогти їм вернутися в нормальне життя.
Поряд з нашим селом ми знайшли чудове місце. Це каньйон, він вкритий лісом, ну, таке дуже затишне місце, де спокійно, де ти відчуваєш цю силу природи, енергію, яка підтримує. І в цьому місці ми вирішили робити наш центр реабілітації. Тобто, якщо от на цьому схилі побудувати, отут, де ми були, то буде відкриватися вид туди направо. Зараз працюємо над деталями проєкту. Хочемо зробити місце і саму інфраструктуру для того, щоб можливо було проводити різні заходи по реабілітації людей. Таке невеличке містечко зі своєю інфраструктурою, з місцем для практики, з кухнею, з такими домиками, які побудовані з саману, з глини. Там будуть майстера по психології, по медитації, тобто різні тілесні практики, відновлення душі та тіла. Війна – це жахлива річ. Те, що ти бачиш там, це те, що людина не має бачити взагалі. Дуже важливо мати місце таке, де можна приїхати і відчути спокій, тишу і безпеку. Повернути собі віру в людство, в людей і в те, що світ, ну, це приємне місце.